Привіт, друзі! Ви знов на моєму каналі, і сьогодні ми розглянемо з вами найочікуванішу тему про чакри. Поговоримо з вами сьогодні про те, що таке енергетичні центри, як вони працюють і як їх відкрити. З уроків фізики ми з вами знаємо, що всім у нашому світі рухає енергія. Чакри – це енергетичні центри у тілі людини. Загально відомо, що їх усього сім штук, вони розташовані впродовж хребта, але мають і проекцію спереду тіла людини. Чакри – це таке зв'язуюче, яке поєднує тіло людини і його енергетику. З цього зрозуміло, що чакри поєднані як з енергією, так і з матеріальним світом. Всі чакри пов'язані з ендокринною системою та ключовими залозами у вашому організмі. З кожною чакрою пов'язана окрема залоза. Так само і з кожним із наших органів пов'язаний певний енергетичний центр. Як взагалі відбувається формування енергетики людини? Це цілком научно-медичний процес. Ваш організм реагує на якусь певну ситуацію, мозок направляє імпульс у певну залозу, і ця залоза виробляє певний гормон. Через це відбувається енергетичний викид певної залози з пов'язаним з нею енергетичним центром. Тобто певні ситуації із вашим фізичним тілом призводять до зміни вашої енергетики. І навпаки, зміни у вашій енергетиці призводять до змін у вашому фізичному тілі. Чиста фізика. На даному моменті науковці називають цей процес психосоматикою. Чакри потрібно прокачувати не тільки за допомогою енергетичних практик, але й у повсякденному житті. Тому важливий момент, якщо ви займаєтесь усіми цими практиками, а в повсякденному житті не приміряєте свої нові усвідомлення, то від цього всього немає ніякого толку. Також важливим моментом у розвитку ваших чакр являється і розвиток вашого фізичного тіла. Тому у прокачці чакр важливим моментом являється прокачка вашого фізичного тіла, взаємовідносини з вашими людьми і ваша реалізація у суспільстві. І тепер поговоримо з вами про чакри. Перша чакра – Муладхара. Коренева чакра, яка розташована в області куприка, вона тісно пов'язана з кісною системою людини. Також це міграційна чакра. Наприклад, коли ми сидимо, вона розташована у нас в області нашого куприка. А коли ми стоїмо, то вона опускається униз у наші стопи. В ендокринній системі перша чакра пов'язана з нашими надпочечниками, а вони викидають гормони лише під час страху. Тому і блокують цю чакру саме відчуття страху. Ця чакра відповідає за наше здоров'я, безпеку і виживання. Коли в цій чакрі достатньо енергії, людина здорова і відчуває себе в безпеці. Друга чакра – Свадхістана. В організмі людини вона пов'язана зі статевими залозами, тому ця чакра відповідає за стан радості і отримання насолоди.
Певним чином свадхістана відкривається за допомогою цих станів. Також цю чакру добре опрацьовувати при взаємодії з іншими людьми. Якщо у вас гарні стосунки з оточуючими, тоді ваша чакра добре прокачана. Також, якщо ви займаєтесь саме тим, що ви любите, у вас є хобі, які приносять вам насолоду, то енергія від цих справ йде саме у цю чакру, у свадхістану. Блокує цю чакру відчуття провини. Тому ні в якому разі не варто винити себе або інших людей. Третя чакра – маніпура, і знаходиться вона в області сонячного сплетіння. Вона напряму пов'язана з підшлунковою залозою. Ця чакра пов'язана із владою і вольовими діями. Ця чакра прокачується саме вольовими діями і вміннями брати на себе відповідальність. Відповідає вона за реалізацію у соціумі і блокується через відчуття сорому. Недостатність енергії у цій чакрі призводить до проблем із фінансами. Перед тим, як почати бажати багато грошей, прокачайте свою маніпуру для того, щоб збільшити пропускну здібність цієї чакри і фінансову ємкість. Четверта чакра більш духовна, вона знаходиться в області серця, це чакра Анахата. Вона пов'язана з високими відчуттями, наприклад, любові і творчості в абсолютно різних їх формах. Щодо любові, один важливий момент – любов до іншої людини пов'язана з нашою другою чакрою, яка відповідає за насолоду. Анахата – це про неземні відчуття, це любов до Всесвіту, оточуючого світу. Анахата також пов'язана із вашим покликанням. Саме на рівні цієї чакри ви знаходите справу усього вашого життя. Вона може бути пов'язана як з духовним розвитком, так і більш матеріальним світом. На цьому рівні ми починаємо досягати своїх реально заповітних цілей. Цю чакру блокує відчуття скорботи, горя, сожаління по відношенню до свого життя. Тому потрібно вчитись приймати себе і оточуючий світ. В ендокринній системі вона пов'язана з вилочковою залозою. Ця чакра являється центром всієї ендокринної системи. Маленький лайфхак: якщо у вашому тілі є якесь захворювання, спробуйте визначити, в області якої чакри воно знаходиться, і попрацюйте саме із цією чакрою. Ви однозначно помітите поліпшення і можете навіть швидше видужати. Наступна чакра Вішудха, вона знаходиться в області горла і пов'язана з щитовидною залозою. Вона відповідає за комунікацію з іншими людьми, спілкування, проявленість. Енергію в цій чакрі блокує брехня. Зараз ви можете запитати, чому тоді усі ці політики, які виступають по телевізору, так багато брешуть, і всі вірять їхній брехні і нічого з ними не відбувається. Відповідь дуже проста. Брехун завжди вірить у свою брехню. Це також пов'язано з проявленістю. Коли ви проявляєтесь у цей світ, важливо не звертати увагу на думку оточуючих. Лише в такому випадку ви зможете прокачати цю чакру. Шоста чакра, найпопулярніша чакра аджна, Нею цікавляться майже усі, тому що вона відповідає за інтуїцію. Вона розташована в області третього глазу, трохи вище, ніж поміж брів. В людському тілі вона пов'язана з гіпофізом і гіпоталамусом. Ці органи знаходяться в голові людини і відповідають за відчуття голоду, відчуття температури, статевий потяг, сон і бадьорість. Якщо аджна погано розвинена, ваша увага дуже розсіяна. До речі, люди з екстрасенсорними здібностями – це ті, в кого добре прокачана ця чакра. До речі, я можу зняти відеопрактику, як розвинути саме цю шосту чакру, як розвинути інтуїцію. Тож напишіть мені, будь ласка, в коментарі, і я буду бачити, чи вам це цікаво. Блокує цю чакру багатозадачність, коли ви намагаєтесь приділити свою увагу купі справ і думок. Сьома чакра – це чакра Сахасрара. Знаходиться вона в області нашої маківки і пов'язана з шишковидною залозою. Також її називають чакрою зв'язку з Богом, вищим я, зв'язку з потоком. Ви маєте чітко усвідомлювати, що Бог – це не якийсь дядько на небесах, це наш всесвіт, який нас оточує. Ця чакра показує, наскільки гармонічно ви себе відчуваєте у світі. Знаходячись у місті, цю чакру складніше відчути, тому що у місті нам легше підключитись до якихось егрегорів. До речі, на моєму каналі вже є відео про егрегори, і ви можете його подивитись. Коли ми виїжджаємо на природу, зв'язок із Всесвітом відчути набагато легше. Ліс, гори, моря, озера – це все місця, де цей зв'язок відчувати легше. Для того, щоб розвинути цю чакру, вам потрібно встановити гармонію з навколишнім світом. Блокується вона, якщо ви досить приземленна людина і зосереджені лише на матеріальних речах. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, підтримайте мене, будь ласка, лайком, підписуйтесь на мій канал. І я вам нагадую, що в мене також є інстаграм, в якому я показую більше свого життя, і телеграм-канал, в якому я пишу свої думки і ділюсь маленькими практиками. Була дуже рада з вами бачитись і до зустрічей! Всім пока!